Вночі окупанти знову атакували схід України дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, 4 із 5 безпілотників вдалося збити. Про пошкодження та постраждалих не повідомлялося. Росіяни скинули керовану авіаційну бомбу на прикордоння Чернігівської області. За даними оперативного командування «Північ», ймовірно, керована авіаційна бомба була запущена з літака ворога Су-35 в район населеного пункту Орликівка. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Україна найближчими днями отримає танки «Леопард 2А4» від Іспанії. Про це повідомляє голова Міністерства закордонних справ країни-партнера. За словами урядовця, мова про 6 з 10 обіцяних танків. Більше того, обіцяють ще один пакет з ще 4 танками. Чехія під час зустрічі у форматі «Рамштайн» запропонувала партнерам розширити програму модернізації танків Т-72 для України. Йдеться про кілька десятків додаткових танків у рамках спільного проєкту із США та Нідерландами, що спочатку передбачають модернізацію та постачання ЗСУ 90 одиниць Т-72. Міністерка оборони Латвії заявила, що її країна передасть Україні всі свої переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер». Однак про яку саме кількість озброєння йдеться, вона не уточнила. За словами очільниці Міноборони, її країна цього року розширить програму навчання українських солдатів, підготувавши майже 3 тисячі захисників, утричі більше, ніж у 2022-му. Міністри сільського господарства 5 країн Європейського Союзу – Польщі, Угорщини, Словаччини, Румунії та Болгарії – пропонують Європейській комісії розширити перелік продукції з України, забороненої для імпорту. Зокрема, йдеться про заборону завезення соняшникової олії, борошна, меду, цукру, м'яких фруктів, яєць, м'яса, молока та молочних продуктів.